Только что беспилотник пролетел над нами. Походу в резервуары транснефтевские.
Я слышал, я думал, это подушка едет, а это дрон летел, оказывается.
Я... Да?
Да.
Да нет, жужжало. Вот смотри, оно все круче и круче.
Не, не.
Станом на кінець двадцять третього, початок двадцять четвертого року ми досягли в питаннях е, повітряної компоненти Б П Л А такого рівня, що могли долати не просто там великі відстані, так, вісімсот тисяч кілометрів, а більш того, ми е, досягали тих об'єктів, які, ну, здавалося, повинні мати досить е, високий рівень захисту протиповітряною обороною. Щоб долетіти до яких треба було е, саме прорвати декілька ешелонів е, російської П П О. І ми це робили достатньо ефективно, без якихось великих е, е, витрат на самі е, безпольотні е, системи, але при цьому наносячи відповідне ураження росіянам. І поступово ми перейшли не тільки від практики нанесення ударів по е, виключно військовим об'єктам, таким як аеродроми, е, склади з боєприпасами, склади з паливно-мастильними матеріалами, ми почали а, бити в саму основу забезпечення їх військ. А, двадцять четвертий рік розпочався з того, що ми а, змогли досягти рівня знищення чи зупинки нафтопереробних заводів.
Ого, ого. Что это такое?
У росіян зараз обмежені можливості по розподіленню своєї протиповітряної оборони. Вони не можуть їх а, виробляти в достатній кількості, щоб а, закривати свої білі плями в повітряному просторі. Вони а, не можуть перетягати вже з інших локацій, тому що вони їх ослаблюють. Там є, відповідно, свої якісь об'єкти, які треба захищати. А, тому в них, ну, скажімо так, досить патова ситуація. Якщо не будуть працювати основні нафтопереробні заводи або постійно виходити на рівень е, ремонту, так, постійно буде знаходитися в такій фазі, то це буде все впливати на накопичення цієї критичного показнику дефіциту. І таким чином вони не зможуть компенсувати дуже швидко е, ті потреби, які будуть на експортні поставки йти, е, на внутрішній попит, а особливо, звісно ж, в зону бойових дій.
Давай, родной, давай!
Это новый черный шахед. Радиопоглощающее покрытие, оно уменьшает его видимость на радарах. Но в луче прожектора он по-прежнему виден. Это прилад «Полос». Он предназначен для э, выявления и сопровождения воздушных целей. То есть он имеет тепловизор и прожектор с, с лазерным лучом. То есть это позволяет на больших дальностях работает лазерный луч. То есть тепловизором расчет находит, прожектором подсвечивает.
За минулий рік є суттєві зміни. По-перше, в Збройних силах України впроваджується масштабна модернізація переносних зенітно-ракетних комплексів «Ігла» шляхом встановлення тепловізора, який ми відібрали, на кріплення, яке ми розробили, для того, щоб «Ігла» могла працювати не тільки вдень, а й вночі. В нас є підтвердження ураження чотирьох крилатих ракет та шести шахедів за два з половиною місяці.
По большому счету весь мир пропустил такую загрозу, как БПЛА. И теперь э, в очень важный момент именно воскрешение искусства э, зенитной стрельбы. То есть да, очень четко, метко многие стреляют, но по движущимся целям с высокими угловыми и линейными скоростями как бы искусство стрельбы было несколько утрачено, причем не только у нас в стране, и во всем мире. Для тренировки нужны боеприпасы, ну, вагоны, эшелоны, их много надо. А для тренировки в тренажере, то есть, ну, ничего не нужно, нужно только время и желание. Весь смысл тренажера в том, чтобы у стрелка-зенитчика не было новизны в действиях, не было никаких чудес. Он это все миллион раз делал, и, соответственно, он готов к встрече воздушной угрозы.
Ми витрачали ресурс не за призначенням. Це була проблематика командного составу, коли командири деяких підрозділів навіть не розуміли повноцінно увесь функціонал Б П Л А, дронів, що це зовсім інший функціонал, на відміну навіть від середньостатистичного піхотинця та штурмовика. І саме створення таких сил – це в першу чергу упорядкування. А те, що буде ставати більше бавовни на території Російської Федерації, не тільки так, безумовно.